Привіт! Сьогодні я для вас підготував цікаву кавову подорож світом найдорожчих сортів кави. Готові? Поїхали! Отже, почнемо з того, що кава – це не просто напій, а, можна сказати, ціла культура. Щодня у світі випивається десь 2,25 мільярда чашок кави. Можете уявити? Та й вона фактично другий найбільш продаваний продукт у світі, поступаючись тільки нафті. Тож, які ж кавові сорти здатні суттєво спустошити ваш гаманець? Кофе Яуко Селекто А. Цей кавовий шедевр коштує $24 за 450 грам, один із найрідкісніших сортів арабіки, що родом з Карибів. Вирощують його в горах Яуко, де клімат ідеально сприяє насиченому і солодовому смаку зерен. Цікаво, що цю каву полюбляли пити навіть римські папи. Starbucks Руанда Синій Бурбон. Ось ще один товар зі цінником у $24 за 450 грам. Знаєте, як цей сорт з'явився? У 2004 році Starbucks відкрив його в Руанді. З того часу фермери тільки й роблять, що вирощують цей ексклюзивний Blue Bourbon. Це кава з тонкою кислотністю та ароматом спецій, що так зачаровує. Гавайська конакава, Коуне Кофе. $34 за 450 грам, і цей сорт ваш. Але не все так просто. Лише кава, вирощена в регіоні Кона на Гаваях, може називатися справжньою коною. Вулканічні ґрунти і м'який клімат роблять з неї одну з найцінніших у світі. Лос Плеєнес кави. Цей ароматний різновид коштує $80 за 450 грам. У 2006 році він отримав 93,52 бала на кубку якості. В кожній частці ви відчуєте квіткові ноти і присмак какао. Blue Mountain кава. З Ямайки за $49 за 450 грамів ви отримаєте напій без гіркоти і з м'яким смаком. Це улюблена кава японців. Чи знали ви, що 80% цієї кави йде до Японії? Фазенда Санта Інес. Ціна цього кавового скарбу – $50 за 450 грам. Бразилія, звісно, не пасе задніх у кавовому сегменті. Цей сорт має цитрусовий аромат і легкий шоколадний смак. Ел Інджату. Справжня гватемальська кавова легенда за $50. Жорстка погода Кобана додає зернам особливого неповторного смаку. Нагороди теж не обійшли її стороною. Кава СВ Олена. Цей еконапій з острова Святої Єлени оцінюється в $79.
Вже від 1733 року тут вирощують кавові зерна, і в наш час він по праву вважається екологічним чистим продуктом. Хасіенда Ла Есмералда. 104 долари за 450 грам. Ця кава з Панами має пряний аромат завдяки тому, що фрукти збирають вручну тільки повністю дозрілими. І це ще не всі процедури, які вона проходить, щоб потрапити до вас на стіл. Кава Луок. Ось і ми дісталися до вершини, кращої з кращих кави Луок за, увага, 160 доларів за 450 грам. Це індонезійський делікатес прямісінько з суматранських джунглів. Там кавові зерна проходять через травну систему звіряток луокс і набувають фантастичного аромату та смаку. Так, можливо, звучить дивно, але саме тому її так цінують кавові гурмани. Ось така вона, зовсім інша сторона світу кави. Який з цих сортів ви б хотіли спробувати?